Смачного вам, гарного дня!
Власник однієї з мереж кав'ярень у місті Іван Мельник розповідає, в його закладах каву готують з арабіки та робусти.
У нас є купаж, це суміш арабіки і робусти. Ми сімдесят на тридцять, у нас робуста Індія Черрі А А. Це такий досить високий клас робусти, яка вже в ціні як арабіка. І друге зерно – це арабіка, стандартна, класична, смачна, Бразилія Сантос. Ось. І є чиста арабіка, вона теж йде купажом, у нас там Гондурас і Ефіопія, тобто два види зерна. Це для тих, хто любить пом'якше, і купаж, хто п'є поміцніше.
Цьогоріч ціни на каву ще не піднімали, бо мають запаси і можуть тримати ціну. Горнятко еспресо у них коштує від тридцяти чотирьох гривень, американо – від тридцяти п'яти, капучино – від п'ятдесяти гривень. Втім, здорожчання, каже Іван Мельник, неминуче, і цьому є кілька причин.
Ми завжди маємо з півтони кави в себе в запасі, щоб мати стабільність, щоб якби клієнт не відчув цю різницю. В минулому році насправді здорожчання не було такого великого. Ми піднімали усі ціну тільки через те, що було відключення світла, працювали на генераторах. Податки нам тоді залишили такі канікули для підприємців, і ми не мали таких великих витрат. А от уже якби в цьому році у нас відповідно подорожчав ринок, кава стала суттєво дорожче, всі ф'ючерси взлетіли, нам повернули податки і їх зробили ще й більшими.
Каву собі і подрузі купує пані Алла. Каже, у день випиває до п'яти порцій еспресо.
Кава – це мій найулюбленіший напій, і цінова політика для цього немає. За якісний товар треба платити кошти. Тонізує мене, от дає мені енергію, дає. Ну, люблю.
Кава бадьорить і попри здорожчання пити її не перестане, каже Віталій.
Активує мозок і просто люблю цей напій. Ціни піднімаються на все зараз. Піднялась ціна не тільки на каву, на різні продукти, послуги.
За півтора року кава в Україні здорожчала на двісті гривень за кілограм, розповідає експерт з оцінки якості кави Михайло Бабіч. На цьогорічне здорожчання вплинула, зокрема, неврожайність.
В багатьох країнах безпосередньо падає врожайність, це тайфуни, це засухи. Крім цього, якщо ми візьмемо Європу, в Європі планувався прийняття закону про незаконну вирубку дерев. Це також вплинуло на ціну, ось, тому що це додатковий документ, який необхідний для фермерів. Якщо, наприклад, невеликий фермер виробляє там декілька тонн кави, для нього це важко. Тому через це ціна також буде збільшуватись. Ось. Ну і, звісно, логістика. На робусту, наприклад, дуже сильно піднялася була ціна в минулому році, коли були проблеми з поставками, коли кораблі з Індії, Індія – це один з найбільших виробників робусти безпосередньо, а кораблі з Індії приходилося пливати повністю Африку, тому що був заблокований канал, через який проходила в Європу безпосередньо кава.
Ігор Браславець на продаж має як робусту, так і арабіку. За тридцять років роботи, каже, вже вивчив смаки вінничан.
Більшим попитом користується арабіка, це королева смаку.
Робуста трошечки менше, вона дешевша завжди. Вона шанується кавоманами за свою міцність, мається на увазі міцність кофеїну.
Ціну на каву, розповідає, переглядають щокварталу і щоразу піднімають на десять-п'ятнадцять відсотків. За його прогнозами, середня ціна за кілограм кави буде тисячу гривень.
Вирощують каву в світі більше п'ятдесяти країн, і, звичайно, кожного року в якійсь із країн є якісь проблеми з урожаєм. Але в двадцять четвертому році найбільша посуха в Бразилії за останні сімдесят років. І ріелтори світові кави, звичайно, очікують зменшення, велике зменшення кави, бо Бразилія, вона поставляє на ринок кави найбільше в світі зерна. А попит на каву в світі збільшується з кожним роком.
За словами Михайла Бабіча, здорожчання кави, ймовірно, протримається до липня-серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Часткове здешевлення можна очікувати після збору врожаю в Бразилії в червні. А поки українцям доведеться платити за улюблений напій майже вдвічі більше. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.